9 червня 2000 року Станіслав Іванович Павлюк очолив товариство з обмеженою відповідальністю «Володарка Комбікорм». Підприємство орендує 1959 гектарів землі в селах Зрайки, Завадівка та Брідок. ТОВ «Володарка Комбікорм» займається вирощуванням зернових та технічних культур, надає послуги зі складання, очистки, сушіння до 1000 тонн зерна на добу, зберігання зерна, послуги машинно-тракторного парку та комбайнів зі збирання зерна. ТОВ «Володарка Комбікорм» співпрацює з багатьма українськими компаніями у галузі реалізації ячменю, кукурудзи, ріпаку та пшениці. У нинішньому році у ТОВ «Володарка Комбікорм» зібрали пшеницю з урожайністю 43,4 центнерів з гектара, жито 42,7 центнерів з гектара, ячмінь 33,5 центнерів з гектара, соняшник 34,6, ріпак 24,6, сою 15,9, кукурудзу 68,4 центнерів з гектара. Важливим, за словами голови господарства, є дотримання сівозміни. Тоді земля не виснажується, у неї є час на відновлення своїх органічних властивостей, і тоді можна розраховувати на гарні врожаї. Спеціалісти господарства із задоволенням переймають досвід як українських науковців та аграріїв, так і іноземних. Беруть участь у найрізноманітніших сільськогосподарських виставках. І ось уже 14 років поспіль, не дивлячись на виклик часу, підприємство нарощує потужності, розвивається і модернізується під керівництвом Станіслава Павлюка та професійного колективу. У ТОВ «Володарка Комбікорм» працює власний зерновий завод для очищення, калібрування, підготовки насіння для сівби. Адже економічно вигідніше мати власне виробництво, ніж возити гібридне насіння для підготовки кудись та ще й за високу плату. На заводі обладнані цех очищення та калібрування зерна, дільниці протруювання, фасування та затарювання його мішки вагою по 25, 10 та 5 кілограмів або посівними одиницями. Товариство реалізовує готову продукцію для сільгосппідприємств, фермерів на їх замовлення, як протруєне для боротьби з хворобами та шкідниками, так і чисте високоякісне насіння для сівби. На заводі застосовано 4 горизонтальні калібрувальні решета. Якість калібрування зерна цієї лінії досить висока. Одна машина спочатку очищає зерно, інша калібрує його на 4 фракції, де кожне решето відсіває зерно за своїми розмірами. Потім зерно потрапляє на вібростоли, де і відсівається насіння з хворобами і пошкодженнями за його питомою вагою і виділяє з маси зерна чистого придатного посівного матеріалу до 97,7%. Допоки одні керівники жалілися на ціну енергоресурсів, то у ТОВ «Володарка Комбікорм» ще у минулому році було переобладнано один із сучасних котлів на альтернативний вид опалення. Відтепер одна із сушарок, яка має 5 камер, опалюється качанами, тирсою, соломою та щепаком. Сьогодні ж працюють над переобладнанням ще одного котла.
У результаті цього дві сушки будуть забезпечені парою і не використовуватиметься природний газ. Це не просто економить енергоресурс, це дає можливість впливати і на вартість готової продукції. Це забезпечує її здешевлення, що в свою чергу гарантує її доступність споживачу. І це не просто математичні обрахунки, це стратегічне бачення керівника і турбота про свого споживача. А за умови сьогоднішньої ситуації з газом це гарантія безперебійної роботи підприємства, а значить і гарантія збереження робочих місць, говорить головний інженер ТОВ «Володарка Комбікорм» Віктор Миколайович Параца.
Ну, рік такий трудоємний і, як кажете, використаний з користю цей рік пройшов. <clears throat> Непогано дали зернові культури, так як в цьому році, будемо говорити, так була і дощі на початку року, і зараз така більш-менш сприятлива посушлива погода для збирання врожаїв. Ну, будемо говорити, на сьогоднішній час ТОВ «Володарка Комбікорм» закінчила збирання врожаю. В кінці вже була оце кукурудза на зерно, закінчена повністю. І дозакінчуємо збирання кукурузи на силос, як говорять. Цехи працюють які? Ну, працюють дві шахтні сушилки, БСП-51 на цьому же, що я говорив, альтернативному виді палива. Плануємо на цей рік перевести ще ту на таке саме вид палива і три напольних сушилки для висушування насіннєвої кукурузи на зерно. Теж будемо переводити їх на ці альтернативні види палива. Всі працівники сільського господарства мали, як будемо говорити, зиски з цього ж. Земля – це трудоємний така робота, вона потребує великих затрат, але щоб всі старалися, ніхто не хворів і все було всі хорошо.
Товариство вправно сплачує податки до місцевого бюджету. Розуміє, що кошти зі столиці до далекого села не дійдуть. А селянам треба жити, працювати, мати що поїсти і куди повести навчатися своїх дітей уже зараз. Станіслав Іванович завжди переймається проблемами простих жителів Володарщини. Він постійно допомагає у найрізноманітніших проблемах від освітлення вулиць до підтримки дитячих спортивних змагань, у вирішенні питань освітніх, медичних та культурних закладів району. ТОВ «Володарка Комбікорм» вчасно розраховується зі своїми пайовиками. З нагоди свята працівників сільського господарства люди отримують додатково по 3 літри олії та 5 кілограмів гречки. Не стоїть осторонь Станіслав Павлюк і подій, які сьогодні відбуваються на сході країни. Він усіляко підтримує українських військових. Кошти у сумі 3 тисяч гривень були перераховані на благодійний фонд «Фонд громади Приірпіння» сім'ям загиблих та 10 тисяч гривень на Міністерство оборони України. А також 21 тисяча 400 гривень надійшли до благодійного фонду «Оберіг Володарщини» та 30 тисяч гривень було перераховано до благодійного фонду «Нова Володарщина». По 6 тисяч гривень отримали мобілізовані нашого району: Діденко, Брезіцький, Дідух, Сидоренко, Степаненко, Чуйков, Швидун, Ганецький. За хлопцями, котрі працювали на підприємстві, зберігається і заробітна плата. Допомагав Станіслав Павлюк і родинам мобілізованих, котрі зверталися про допомогу у заготівлі дрів. У зону АТО з ТОВ «Володарка Комбікорм» було відправлено 2 КАМАЗи.
Про свою благодійність Станіслав Іванович говорить зовсім неохоче, адже вважає, що це справа кожного небайдужого до долі нашої неньки України. Станіслав Іванович глибоко переконаний, що щасливе і заможне життя можна зробити лише власними руками. Він упевнений, для того, щоб краще жити завтра, потрібно напружено працювати сьогодні. Головне, щоб в Україні був мир.